У скільки ж нам обійшлась наша автоподорож з Польщі до Іспанії? І чому саме таким чином ми вирішили їхати? Ми їхали власним авто. Чому саме так? Ну, по-перше, найочевидніше, ми хотіли перевезти власне авто. Чому не продали і не купили тут на місці? Все просто. Ми турбуємось про свою машину, чоловік регулярно її доглядає, замінює всі потрібні деталі, і ми в ній упевнені. Ризикувати і купувати щось по приїзді не хотілося. А ще ми були здивовані, але факт: авто в Польщі значно дешевше, ніж в Іспанії. Тож ми оцінили ринок, врахували нюанси з розмитненням, і нам було доцільно привезти саме наше авто. По-друге, ми заповнили машину своїми речами, які хотіли забрати. Їх не так багато, але й не мало. І з нами одразу їхав наш песик. Думаю, господарі чотирьохлапих хвостиків знають, що не кожна авіакомпанія бере їх на борт, і взагалі перевезти їх не так-то й дешево перевізником. Вирішили, раз уж їдемо Європою, а водій у нас лише чоловік, треба робити зупинки на ночівлю і трохи прогулятись топовими містами. Тож увесь наш маршрут із зупинками і цінами я приписала під відео, а загальна сума, витрачена на пальне, їжу та ночівлю, була ось така. Як вважаєте, багато чи мало? Розкажіть, як ви їхали?